Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде вправа Haltestelle. Це вже в нас 61 сторінка. Дуже цікава вправа, тому що багато хто з нас, звичайно, планує працювати або вже працює. Можете про це написати, ким ви працюєте, чи подобається вам робота. Або якщо ви соромитесь своєї роботи, то можете написати, ким би ви хотіли бути у Німеччині, якщо ви переїхали чи плануєте переїхати. Тому що тут багато можливостей і, в принципі, кожен може вибрати нову професію, навчитися, і це нормально. І перша вправа у нас буде називатися Berufe, тобто професія. Завдання А. Wie heißen die Berufe? Schreiben Sie die Berufe zu den Fotos. Нам потрібно, як на прикладі першому, скласти отаке слово, тобто що це за професія. В даному випадку у нас Bedienung. Ми вже вивчили минулого разу це слово, це обслуговування. По таких коментарях, як ми тут бачимо, ми можемо здогадатися, про що йде мова. І нам по цих фотографіях потрібно написати, які професії ми бачимо на картинках. Так, я зараз трошки опущу, щоб ви бачили всі картинки. Тут ми бачимо підказки зверху. Тобто з цих складів ми повинні скласти слово. Отже, давайте почнемо. Тут ми бачимо автобус, скоріш за все, мені здається, це автобус. І тут квиток віддає пасажирам. Тобто Guestfahrer називається пасажири. А сам водій називається у нас Busfahrer. Тобто він автобус веде, і значить він Busfahrer. І ми маємо скласти відповідне слово для Busfahrer. Давайте його напишемо. І зверху ми викреслюємо склади, які ми вже використали. Перший склад – це бус, другий склад фа і останній рер, фарер. Так, і наступна картинка у нас буде: чоловік розмовляє по телефону, оскільки він в касці і в галстуку, то це, скоріш всього, не технік якийсь, а все-таки більш керівник. Leiter називається німецькою мовою. Але давайте подивимося, що ми можемо тут вибрати. І я бачу, що ми можемо скласти слово інженер. Інженер. І давайте попробуємо написати. Так, є інженер. Зверніть увагу, як пишеться правильно. Так, і давайте ми ці склади закреслимо також. Ін, Ж, Ніеур. Пишеться Ingenieur. Добре, і останнє в нас залишилося. Я сподіваюся, що ви вже і так здогадалися. Тут у нас, бачите, вона говорить Wie heißt das auf Deutsch? Як називається це німецькою? І, звичайно, ви здогадалися, що це вчителька або викладач, і це у нас буде Lehrerin, тому що вона жінка і, відповідно, буде Lehrerin. Якби був чоловік, то був би просто Lehrer. Окей, тоді пишемо ось тут внизу. Так, Lehrerin. Добре, не забувайте букву Х ставити. Так, значить, закреслюємо це, це і це. Все, ми закінчили цю вправу, переходимо до наступної. Так, значить, наступна вправа. Hören Sie, welcher Dialog 1-4 passt zu welchem Foto AD. Так, тобто у нас буде 4 діалоги, які ми повинні прослухати і, відповідно, поставити тут номер, до якого діалогу відноситься фотографія. Так, ви уважно слухайте, я зараз включаю аудіо, і нам потрібно буде проставити номери біля кожної фотографії. Зробіть це усно спочатку, а потім я вже самостійно проставлю, щоб ви могли звірити ваші відповіді. Давайте почнемо.
Wie heißt das auf Deutsch?
Kuli, das ist ein Kuli.
Nein, das ist kein Kuli.
Ach ja, das ist ein Bleistift.
Richtig, ein Bleistift.
Dialog 2.
Was möchten Sie bitte?
Einen Kaffee bitte.
Mit Milch und Zucker?
Nein, schwarz. Was kostet das?
1,20 Euro bitte.
Так, у нас чомусь тільки два діалоги, я думав, що буде 4, ну, тим не менше, я сподіваюся, ви це зрозуміли, що перший діалог відносився до картинки D, тому ми тут один ставимо. І другий діалог відносився до картинки А, тобто обслуговування. Так, добре. Вправа була не складна, сподіваюся, для вас також. А от наступна вправа потрібно буде вже зосередитися трошки більше, і тому що тут потрібно пропущені слова нам вставити. Значить, звучить наступним чином. Kaffeeflecken, ergänzen Sie die fehlenden Wörter. Так, і як ви зрозуміли, тут ніби розлилася чашка кави, і відповідно ми втратили деякі слова, але нам потрібно розуміти, що це за слова були.
Тут у нас приклад. Camilla ist 24 Jahre alt, тобто в нас в даному випадку ми тут повинні поставити слово alt. І я рекомендую поставити зараз на паузу спочатку там усно, хоча б здогадатися, які слова там повинні бути. Якщо вам це вдається, ви молодці, значить ви вже добре засвоюєте матеріал і краще розумієте німецьку. Якщо ще важко, то, будь ласка, практикуйте разом зі мною. Давайте почнемо. Значить, перше у нас речення. Camilla ist 24 Jahre alt und kommt aus Syrien. Sie lernt Deutsch und arbeitet als Krankenschwester. Sie spricht Arabisch und Englisch. Якщо ви не знаєте, як пишеться слово, ви можете підглянути або десь в тексті, або в словник, звичайно, заглянути. В тексті зазвичай в подібних вправах ми часто повторюємо одне й те саме слово, щоб воно краще запам'яталося, тому що повторення – це успіх запам'ятовування. Отже, пишемо sie spricht Arabisch und Englisch. Наступний текст. Renato ist 32 Jahre alt. Er spricht Portugiesisch und Italienisch. Er lernt Deutsch mit Camila und Danuta. Er arbeitet als Busfahrer. Danuta ist 25 Jahre alt und spricht schon gut Deutsch. Sie kommt aus Litauen. Так, і останні речення у нас будуть. In Litauen ist sie Lehrerin. Hier in Deutschland arbeitet sie als Verkäuferin. Так, на цій сторінці ми вправи всі закінчили. Напишіть, чи корисно вам були ці вправи, чи ні, наскільки вам важко було, чи, можливо, ви легко їх зробили. Діліться вашими враженнями, коментарями, не забувайте підтримувати канал вподобайками і підпискою. Це дуже допомагає мені, вам це нічого не коштує, а мене це мотивує так само, як і я хочу вас мотивувати далі вивчати мову, бути більш корисним для вас. Тому ставимо вподобайки і проходимо далі. Weiter geht's!